Галина Іванівна намагається при внуках не розповідати про те, де побував їхній тато. Відколи він повернувся з АТО, малюки дуже болісно сприймають його відсутність. Самого ж, каже, чимало проблем зі здоров'ям.
Багато. Букет. Як всі. І стрес, і все є. Він був у Луганську по состоянню здоров'я і по сімейний стан він вже не може.
Дружини та рідні демобілізованих буковинців, які тривалий час воювали на сході, розповідають, після повернення з фронту військові та їхні родини зі своїми проблемами залишились наодинці.
Ми будемо говорити з ними. Наприклад, додаткову реабілітацію для учасників, тому що нас висмикнули з такого життя, а назад вже ніби ніхто і не цікавиться, як нам, додаткові якісь санаторії для наших чоловіків. Приходиться це зараз і соціальну допомогу, і юридичну своїми силами шукати і це вирішувати.
Хочемо там передбачити кошти, і це немалі кошти, десь по наших підрахунках подолати.
В обласній адміністрації натомість запевнюють, вже розробляють програму реабілітації атовців. Нині із 520 демобілізованих близько 300 є учасниками АТО, каже Іван Тріска.
Це з однієї сторони, а з другої сторони.
Мовляв, більшість із них медики вже навідали удома і порадили, куди звертатись далі. Лікування учасники АТО можуть отримувати чи не в кожній лікарні за місцем проживання.
Це центральні районні лікарні всі по території області, в місті Чернівцях, як я вже сказав, госпіталь інвалідів вітчизняної війни, обласна клінічна лікарня, де вони будуть проходити реабілітацію травматологічну, очну, лор-патології, лікарня швидкої медичної допомоги, де будуть нейрохірургічна і інші там при потребі.
Контузії, поранення, мінно-вибухові травми та посттравматичний синдром. Такими повертаються атовці з фронту. Якщо медичну реабілітацію організувати нескладно, психологів бракує.
На превеликий жаль, у нас в районах області лікарів-психологів в штаті центральних районних лікарень немає.
Також в обласній адміністрації планують виділити для оздоровлення атовців 600 путівок в українських санаторіях. Такі путівки, а також безкоштовні медикаменти і стоматологічні послуги зможуть отримати лише ті бійці, які мають посвідчення учасників бойових дій.
Перше місце це, звичайно, це були мінно-вибухові травми і поранення. Це було викликано з тим, що ми не тільки беремо учасників.
Безкоштовна реабілітація ж доступна для усіх військових, які мають довідки про участь в АТО, запевнюють чиновники. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.